Краш і Дзею на каналі Уточка Харт. Всім привіт! І коротше, тут я дуже давно йшла на Мілі Тату, але не яке було недавно, а дуже давно. І дуже давно я можу вам це показати. Ось такий журнал тут. От, показую тут, хто виступив на Мілі Тату. Мене тут показали в журналі, щоб я вам показала. От, бачите, тут зараз, щоб вам було краще видно. Все, включила. Так що я вирішила так, вот тут вот це вот, там, де я була. І я себе бачу. Тут є даже Раїса. Зараз покажу Раїсу. Де тут Раїса? Ну, спершу себе покажу, звісно. Ось. Це я. Ну і ось такому журнальчику мене показали. А всім па-па!